Единственный узкий проезд, да? На этой стоянке стояло 150 машин. Нам хотят построить здесь 25, там, 28-этажку вместо детского садика. Если вопрос не решается в пользу громады, то громада тоже должна как-то действовать. Понимаете, мы, конечно, ну, специально не приглашали ни Азов, ни батальоны. Просто то, что творится в городе и с другими стройками, то мне кажется, что сейчас, в данное время, это единственный выход.
І для того, щоб заблокувати в'їзд техніки будівельної, було на рішеннями загальних зборів мешканців будинку прийнято, значить, і одностайно схвалено розставити там автомобілі свої, ну, щоб була організовано розставити автомобілі для того, щоб затруднити заїзд будівельної техніки. Моя машина там стояла. От. І коли 5 вересня вони захватили територію, от, за допомогою поліції, тут заблокували вхід на цю територію з цієї сторони, де був от вхід для мешканців, і ми не змогли потрапити для того, щоб блокувати вже територію, бо стояла поліція і за ними стояли так звані тітушки. Моя машина там залишилася, вони почали рити траншеї, котловани, я її звідти забрати не зміг. От. А вчора, от, вже коли завершилися ці дії, і коли звільнили територію від тітушок, я прийшов, от машина, от розбите було от праве стекло, от, розбите переднє стекло от, повністю, от, розбите переднє стекло. От, і здавалося, що вона їм там заважала, чим вона заважала. Вона стояла, от машина, от, наробили таку шкоду. Крім того, я тут з метою ремонту зняв був кришку карбюратора і туди в салон її поклали, і кришку карбюратора забрали. Ми підтримуємо дії Азову. Чому? Тому що Азов, значить, добровільний батальйон, який звільнив цю територію від нанятих Київміськбудом значить, елементів підозрілих.
Получается, другими методами, сейчас они так считают, что другими методами действовать невозможно. То есть другие человеческие, нормальные цивилизованные методы в этом государстве почему-то не действуют. То есть силовой метод – это единственный, получается, действенный способ для того, чтобы решить проблемы громадскости, не личные проблемы. Никто не приезжал, никто не бурил, никакие грунты не проверялись. То есть если даже у них есть какие-то документы, это не факт, что это действительные документы, а не подложные.